Вітаю вас, любі мої ухилянти, ухилянточки і ухилянтенята. Ті, що перебувають за кордоном. Всім приготуватись, ненька чекає. Наше смарагдове сонечко придумало чергову капость. Недавно Шмигаль їздив в Німеччину до Шрьодера. І там вони радились, як би то українців, які виїхали з країни під час війни, повернути назад. Ну і Шрьодер типу сказав: ну окей, вивчили мову, не йдете працювати, до побачення. Ну, ну нічого, що мешканці Азії там можуть жити роками, вдавати з себе неповнолітніх, трахати школярок, то таке. Значить, Німеччина перша, далі будуть наступні. Я думаю, правильно. От нащо вам ті Європи? Ну, що ви там будете робити? Подумаєш, любий роботяга там може хоч кожен день харчуватись в ресторані. Тут любий роботяга може випивати в посадці на стоячки з колегами і ще й оглядати, щоб не йшли ТЦКшники. Подумаєш, там зарплати і, і ціни європейські. У нас теж ціни європейські. Ну яка дурниця, маєте ви там світло, тепло, але за нього треба платити. Нас теж треба за світло платити, але його ще й виключають. Ну, схочете поїхати ви, наприклад, на курорт, розвіятись трошки. І що? Тьфу! Тут кожен вихід з квартири для чоловіків перетворюється в екстрім-тур. Так що нема чого, ненька чекає. Е, знаєте, що мені реально страшно? От теперішнім по-любому приходить кінець. Але мені страшно те, що ви виберете наступне. Тому що ви вибираєте все гірше, гірше і гірше. От якщо б я був при владі, єдиний диктаторський закон, який би я видав, це заборонити всім брати участь у виборах ті, хто ніхрена не розбирається в політиці. Ті, хто тікуть слюнями і всім решта на, на чоловіка, який по телевізорі каже, я вам зроблю, щоб ви не плакали, щоб... Нахрен заборонити все. Але такого ніколи не буде, тому що вони втратять свій основний електорат. Петя Порошенко зґвалтував Конституцію. Теперішній гарант перетворив Конституцію в продажну дівку, яку сношають всі кому не лінь, від пихатого чиновника до самого зачуханого ТЦКшника. У мене ідея. От оберіть вояків. Вояки прийдуть, порядок наведуть. Будете фарбувати траву серед зими, ходити строєм, і будуть вас стріляти, тільки вже не потайки, а напряму. Не послухався, нахрен на той світ пішов, і все.
Україна унікальна країна. Вийшовши з Союзу з величезним потенціалом, який дозволяв їй так розвинутись, що перегнати або принаймні бути в десятці провідних країн Європи, ми за тридцять з чимось років умудрилися все просрати. Аж до частини території. І тепер або гибуємо тут, або працюємо на чужого дядю на чужині. Минуло сто років, сто п'ятдесят, а нічого не змінилося. Ну, якось так. З вами був Вікентій Вітер. Всім добра.